Як прокинутись завтра зранку? Давай таких перших там три-чотири кроки, як жити своє життя оновленим. От прямо після цього подкасту. Що робити? Як діяти? Куди рухатись?
То є два варіанти, ну от як можна сприймати світ. Лінейно, лінейно, ось він стіл, так, якби, ну все дуже просто. На ньому, наприклад, там, я не знаю, стакан.
Так.
І так живе більшість, ну дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків людей живуть ось в такому лінейному сприйнятті світу. От все, яким я його бачу, от таким воно і є. Але при цьому можна трошечки, знаєш, якби, ну, розширити свою ємність в голові і дати місце е, тому, що, ну, от, як мінімум, тут є якісь електрони, так, я не знаю, видно мою чашку?
Чекай, я завтра зранку проснулась, я думаю про що? Про електрони? Давай, так, все, я проснулась зранку.
Так, так, щоб ти, щоб зрозуміти взагалі, <laughs> і ти думаєш про електрони. Конкретно для того, щоб зрозуміти, що, ну, от я бачу чашку, але в ній є щось.
Все навколо – це енергія. Це енергія.
Ем, так, але навіть не з цієї позиції, а з позиції, що те, що я бачу, відчуваю, тримаю в руках, не дорівнює стовідсотково те, що воно насправді є. Розумієш? Те, що я бачу в житті, ну от зліва, справа, чоловік мені щось говорить, не є таким в стовідсотковій формі проявлення, яким воно є насправді. Ти розумієш? Ну от не є, просто не є. <laughs>
Я тут бачу, як пішли відписки. Все, все, більше не дивлюся. <laughs>
Страшне.